Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV. З вами я, Роман, і у нас появилися нарешті ці чудесні набори Воїни стихій. І так ми зараз будемо відкривати їх всіх повністю. Я перед тим, як відкривати набори, побував в групах в Телеграмі по Mortal Kombat Mobile. І в мене насправді майже відвалила щелепа нафіг. Це максимально крутий дроп з цього набору. Тому я не можу чекати до завтра, щоб записувати відео з вебкою. Я беруся за це відкриття прямо зараз. Так, давайте відкриваємо відразу 10 наборів спорядження і переходимо до наших наборів Воїни стихій. Так, я надіюся, що нам випаде багато персонажів на слиття, мінімально персонажів на продажу, а тим більше алмазних на продажу, бо це максимально дуже зле. І так, друзяки, починаємо з 5 паків і будемо відкривати по однесенькому, бо такими паками потрібно тільки насолоджуватись. Витратимо ми на нього 6020 душ і дістанемо максимально круто і багато персонажів. Я надіюсь на це, що ми докачаємо сьогодні Люкана МК-11 до 10. Дуже мені цього хочеться. Давайте розпочинаємо перший пак. А, Люкан круга тіней, восьме слиття. Сюди, маленький, сюди. Так, другий пак. Рейн на продажу, зараза. Ну поки все дуже круто, вже друга алмазка підряд іде. Третій пак. <laughs> Блять, Рейден Injustice 2 продажа. Ух ти що, нічого собі. На слиття алмазочку, guys. Саб-Зіро круга тіней, бля, ви гоните. Давай ще одну. Давай ще одну, бля. О, ти же гониш. Ну добре, один кумок в горлі виліз все-таки. Ми получили дві алмазки на слиття і дві алмазки на продажу. 4 алмазки з 5 паків. Це неймовірний дроп. Ого, ну я... Уф. У мене нема слів. Продовжуємо. Продовжуємо. Ну поки, знаєте, насправді Хочеться Рейдена фільма, хочеться Фуджина МК-11І, МК-11 Люкана. Це ті персонажі, які хочеться саме найбільше звідси дістати. Ну і Рейни ніби МК-11 тут також випадає. Теж би хотілося його побачити. Але я думаю, що ще випадуть персонажі на продажу. Опа, не, Фуджин на третє слиття, охренеть. Це вже п'ята алмазка зі шести. Охренеть, бля. Ого. Добре, круга. Давай, давай, люканчик. Скорпіончик, окей. Тремор на 10-те. Сюда, блядь. Да. Ще плюс один неймовірний персонаж. 10-те слиття. Ух ти шо. Саб-Зіро холодна війна. Ядрить твою налево. 7 алмазок з 10 паків. Охренеть, бля. Хо-хо. Це ще 10 нас наборів. Народ, це не є, це ми ще не 20 відкрили, це в нас ще цілих 10. 7 алмазок з 10 наборів. 7! Єб. Ого! <laughs> Давно такого крутого відкриття не було насправді. Плюс ми докачали ще одного персонажа на 10. Це вау. Давай ще Люкані чекай. На Люкані. Фу, блін, навіть не можу зв'язати слова докупи. Люкана давай ще МК-11. Добре. Нехай. Окей. Нічого страшного. Восьма алмазка уже. Скорпіон холода на сьоме слиття. Зашибісь. Скорпіон Injustice, нехай. 8 алмазок уже є. Нехай буде так, нічого страшного. Ще в нас є цілих 5 наборів. Давайте ще перед тим відкриємо набори спорядження. Ух ти шо. Я в шоці, хлопці. Я в шоці, хлопці і дівчата. Я навіть не маю слів, як описати цей набір. Ну це прям хайпово. Це прям круто.
Це прям ух. Остатніх 5, давайте. Давайте по одному. Чи дістанемо ми Люкана МК-11, чи ні? Чи дістанемо ми Рейдена класичного фільма, чи ні? Чи ще одного, може, Фуджина дістанемо? Ну тут ми все побачимо зараз або ніколи. Відкриваємо далі. 16-й набір. Продажа. Не алмазна продажа. 17-й набір. Ну, давай. Це мій самий улюблений набір тепер. Зі 17 наборів 8 алмазок, це ну прям крутяк. 18-й набір. Ух ти що, ні, ну походу далі вже чепуха <laughs> буде падати. Добре, отак по одному ні, це дуже довго. Давайте беремо 3. Остатніх 3 набори. Ну, дай нам ще Люканістера. Давай! Давай, малышка, загружайся скоріше, і я получаю ще своїх крутих 2 алмазки, бля. Давай, щоб я добив 10 алмазних карточок з 20. Давай. Рейден МК-11. Продажа, но алмазка на базу. 9. О, Саб-Зіро класичний, докачуємо до 10-го слиття. І останній пак. Люкан МК-11. Люкан МК-11. Нам тут має випасти Люкан МК-11. Давай. Рейн, сука, класичний. Но 10 алмазок з 20 наборів у нас є. Так. Багато із цих персонажів пішли на продажу. Но ми прокачали, відповідно, ще декількох наших персонажів алмазних непогано. Ми отримали Тремора на 10 слиття. Ми отримали Люкана Круга Тіней на 8 слиття. Ми прокачали Скорпіона Холода на 7, хоча більше би хотілося отримати Скорпіона ударної групи. Но що маємо? Так, і якщо я не помиляюсь, там ще нам випав Саб-Зіро Холода. Так.
І круга тіней ніби ні. Так, круга тіней і холода Сабзіро нам випав. Ну, ми дістали з цього паку доволі дуже круто, дуже гарно. І все, муа, конфеточка. 11 персонажів на Ікслиті. Я надіюсь, хлопці і дівчата, що вам усім хватає душ, щоб відкрити цей набір. Якщо не хватає, переходьте по ссылочкам в описі на магазин Олексія. Він вам з радістю накрутить багато душ і за прикольну ціну. Спишуйтесь з ним в телеграмі. В мене в описі є ссылочка на його магазин в OLX. І через цей магазин в OLX ви його зможете знайти в телеграмі. Так, всім вам дякую за перегляди. Бажаю вам також дуже хорошого дропу з цього набору. Ставте свої лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на цей канал. І рекомендуйте друзям, відповідно. Всім вам дякую за перегляд і пока!